У Полтаві місцева рада фактично перетворила ЦНАПи на філії ТЦК. Тепер замість адмінпослуг на вас там може чекати поліція і ТЦК для затримання. Тому хочу звернути вашу увагу на декілька ключових моментів. По-перше, повноваження всіх місцевих рад в Україні закінчилися ще у жовтні 2025 року. 5 років і крапка. Будь-яких інших легітимних механізмів продовження повноважень місцевих рад без виборів Конституцією не передбачено. Вони просто прострочені управлінці, які не мають жодного права приймати подібні рішення. По-друге, готуйтеся, цей вірус чергового терору та свавілля можуть перейняти і інші області. Полтава – це ніби пробний пілотний проект. І по-третє, навіщо це насправді? Зараз навколо цих ЦНАПів виросте армія рішал. Ця схема створена для того, щоб ви платили за безпечний вхід-вихід без ризику затримання. Це вже давно не мобілізація, це терор і нова годівниця на вашому страху. Будь-які рішення цих самозванців є незаконними, вони не мають жодного права розпоряджатися вашою свободою. Тому пам'ятайте про свої права, пам'ятайте про те, що ви вільні люди, і не дозволяйте простроченим чиновникам обібрати вас.